Друзі, вітаю вас. Дякую, що ви з телеканалом «Перший міський». Ми продовжуємо наш етер найближче двадцять хвилин. Тут в нашому ефірі ми будемо говорити з Володимиром Ковальчуком, це ректор Одеського державного екологічного університету. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на нас, пане Володимире. Ви знаєте, оця новина про те, що Одеський державний екологічний університет хочуть об'єднати, чи поєднати, чи приєднати, чи взагалі закрити і щось зробити інше з Одеським національним університетом імені Мечникова. Ми про це вже говорили декілька разів в нашому етері з представниками вашого університету. На жаль, ми не змогли з чиновниками поговорити про це, але хотілося б теж почути їх думку, хто це придумав і так далі. І оскільки ви прийшли до нас як ректор, хочеться поговорити з вами. Тим паче, що сьогодні ви зустрічалися всім колективом, зі студентами, чули їх думку. І ось про це взагалі, хто це придумав, навіщо все це, на часі зараз, як то кажуть, робити таке чи не на часі. Про все це і хочеться з вами поговорити, тож, якщо буде ваша ласка, давайте про це і поговоримо. По-перше, я наскільки я розумію, що ви тільки почали працювати у цьому колективі, відразу ось така новина до вас і прийшла. Хто придумав цю ідею об'єднати екологічний університет з університетом Мечникова і а, яка ціль цього?
Дуже слушні питання. Дякую вам. Вони дуже цікаві, дуже ємні. Стосовно юридичної складової, по-перше, я про приєднання Одеського державного екологічного університету отримав інформацію лише з соціальних мереж.
Угу.
Потім я подивився урядовий портал, і там було написано розпорядження Кабінету міністрів щодо приєднання ОДЕКУ до Одеського національного університету імені Мечникова.
Тобто з вами не говорили як з ректором про це, а ніхто?
Ні, просто, ну як, як можна говорити зі мною, якщо дванадцятого грудня був підписаний зі мною контракт, і підписав і той же міністр, і там всі чиновники підписали.
Ага.
І тут я п'ятого січня узнаю, що <laughs> все, я вже закінчив свою каденцію, тобто я думаю, що це буде світовий рекорд щодо короткометражності праці ректора на посаді, на, мабуть, у світі.
Ага. Ага.
Чому так відбулося? Тому що, ну, давно, дійсно, країна зараз знаходиться в дуже важкому стані, військовий стан, ми це не обговорюємо. І дійсно на міністерство теж навалилися певні, я б сказав би, ну, виклики, виклики, випробування, які вони мають здолати.
Випробування такі, да, да. Так.
Бо дуже багато зруйновано закладів освіти, дуже багато людей виїхало, величезна кількість абітурієнтів потенційних, студентів виїхали за кордон.
І, мабуть, ті кошти, які виділяються на реформування, але вищої освіти або закладів вищої освіти, то, мабуть, ці кошти мають спрямовані бути на розвиток цих закладів освіти, а ніяк не руйнування того живого, що є.
Угу. Ну так.
Бо наш Одеський державний екологічний університет – це живий організм, він функціонує.
Угу.
Слава Богу і слава Збройним силам України, все у нас ціле, все працює. Дуже багато закладів освіти знаходяться в сірій зоні, на окупованих територіях. У нас прекрасне студентське містечко, такий кампус, куди могли б ми, в принципі, надати прихисток тим людям, які в цьому потребують.
Угу. Ну так, і навчати студентів.
І навчати студентів. І ми могли би, як нам інкримінують сьогодні, що у нас найменша кількість абітурієнтів, ось студентів, вибачте, всього тисяча двісті вісім студентів, да, але ми готові збільшити контингент за рахунок тих, які переїдуть до нас в Одесу, які будуть у нас навчатися, але не треба руйнувати живе.
Угу. Угу. Ну і це тисяча двісті студентів, які обирають своє майбутнє, які самі вирішили, що я хочу стояти на захисті екології, про яку ми кожного дня говоримо.
Так, так.
І тут на вашому місці сидять люди, які е, в, в, у всі труби кричать, що з екологією і з проблемами треба вирішувати прямо зараз. А тут ми беремо і майбутніх екологів, які повинні відновлювати країну, ми їх або прибираємо, або знищуємо, або кажемо, ви зараз не студенти цього університету, ви іншого університету. Ну і що це таке?
Це просто дійсно якась така оказія, яка виникла сьогодні.
Да.
І студенти, які вступили до нас, вони дійсно вступили, розуміючи, куди вони йдуть, і, і знають, на кого вони йдуть.
Да. Ну, саме так, да.
Бо той кадровий потенціал, який є в університеті, це просто діаманти науки. До речі, у нас працюють такі викладачі і такі співробітники, які проводять дослідження світового рівня.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, да, вони проводять дослідження за грантами університету Стерджеса Шотландії, тобто супутників і методи дослідження якості води Чорного моря, гирла Дуная. Тобто вони досліджують аквометеорологію, вони гідрометеорологією займаються.
Угу.
І е, ви не уявляєте собі, які чудові лабораторії є в нашому університеті. Ви бачили колись синього рака або е, зеленого крабу?
В інтернеті.
Хіба що? А він у нас є.
Да, да.
У нас є акваріуми, і люди досліджують це.
Угу.
І це дуже цікаві дослідження. Тобто це, знаєте, як взяти зараз, зруйнувати е, на кухні, зробити безлад, да, і сказати, переходьте, будь ласка, в другу кухню, там до свекрухи чи до, до тещі, і там працюйте.
Угу. Ну, ви знаєте, а, а от читаючи новину про це, а дуже багато зараз телеграм-каналів про це написали, Я розумію, що чиновники, які виступають за це поєднання, вони кажуть, якщо брати от кухню, вони кажуть, ні, ми не будемо руйнувати кухню, ми просто зруйнуємо стіночку між кухнею і кімнатою, зробимо студію.
Да. Не факт.
Не факт. Ну, вони так кажуть, що це буде добре, будуть зараз працювати один великий університет, і всі будуть працювати, як працювали.
Не факт. Е, в принципі, я не розумію, просто чесно не розумію, якщо будь-яка реорганізація або якась реформа, мабуть, треба розробити модель і зібрати ректорів і сказати, ну, товариші, ну, або панове, панове, давайте зараз обговоримо, яка модель більш підходить до Одеси, яка підходить до Києва, до Харкова.
Угу. Да. Друзі. Да.
Ні, уніфікувати і робити так, щоб це торкалося всіх.
Ну да.
Якщо ми пересадимо дерево з одної ділянки на іншу, то воно може і не прижитися.
Ну, звісно. Треба розуміти, що це за ґрунт і так далі.
Це, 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 це очевидно.
Да, да.
Чи може науковець, який купляв за свої кошти колбочки, препарати, який свою, вибачте, місце роботи, він за ним плекав, він дивився, а йому кажуть, ну все, собирай свої пасочки, йди в другий там пісочник.
Угу. Да.
Да?
Угу.
Ну, як в тому хорошому одеському анекдоті, Абрамович, ми починаємо революцію, звільняйте, будь ласка, цирюльню.
Да, да.
Він каже, ну як революція, так обов'язково з нашої цирюльні, понімаєте?
Да. Чому так, да?
Чому саме з нашої цирюльні?
Да, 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 да.
І, да, там невеликий університет, але потужний, науково потужний. Ми входимо до четвірки університетів Одеси за показниками наукової діяльності, за, за дослідженнями, які ми проводимо.
Угу.
сімдесят сьомі в топ двісті університетів України.
Два нобелівських лауреати.
Ну, два лауреати Нобелівських ми випустили.
Да.
І я думаю,
Похизуватися таким результатом може не кожен університет.
ну, Мечникова, але в нього лише один. Якщо цей параметр взяти, то ми виграємо.
Да. А, тобто вони повинні до вас приєднатися, а не ви до них.
<laughs> Да.
Гаразд, як ставиться колектив? От ви сьогодні спілкувалися з колективом, для якого теж ця новина стала, ну, як гром з неба чистого і е, світлого. Дізнатися взагалі про те, що від... може відбутися з вашим університетом, не з, а, з вашої точки зору, не з якоїсь там офіційної точки зору, а просто з засобів масової інформації, прочитати телеграм-канал про те, що ви вже не працюєте так, як працювали раніше, ну це взагалі абсурд якийсь, мені, мені так здається. А ви сьогодні спілкувалися з колективом, зі студентами, що вони думають з цього приводу?
Повна зала людей, повна зала, переповнена зала.
Так.
Навіть в коридорах стояли студенти, стояли з плакатами. В залі не було живого місця. Понад вісімсот людей захотіли приєднатися онлайн, підтримати колектив, підтримати університет і висловити свою позицію, що вони категорично проти такого.
Угу.
І студенти, ну такі плакати, я можу сказати, там немає освіти, це вже не держава, територія, то навіщо захищати її?
Угу. Ну да.
Ми вступали до екологічного університету, ми не хочемо закінчувати національний університет. Тобто студентська спільнота категорично проти. І я як керівник, я маю взяти на себе відповідальність, якимось чином захищати свій колектив.
Ну, звісно.
Я, я, чесно кажучи, просто не в захваті від того, що відбулося зі мною особисто, хоча я людина вже, ну, досвідчена, да, і вже пожила людина певним чином, да, шістдесят плюс маю.
Так. Угу. Ну, навіщо вам такий <laughs> варіант пожити, да?
Да. Але, але, але цей невеличкий стрес, який я отримав, то вже моя особиста справа.
Да.
Тобто я абсолютно не тримаюся за крісло ректора, немає питань.
Угу.
Але коли я прийшов, то я сам собі говорю, якщо в тебе вийшло на попередніх місцях роботи, давай, покажи результат. В тебе лише п'ять років. От я сам собі виміряв п'ять років, і я хочу дати результат.
Угу.
Я, до речі, ніколи не гадав, я можу процитувати нашого президента Володимира Олександровича Зеленського і сказати, що я простий хлопець з Кривого Рога.
Угу.
Я переїхав в Одесу після закінчення аспірантури в Києві і працював довгий термін на кафедрі теоретичної фізики в педагогічному університеті, потім перейшов до військової академії. І потім вже там очолив коледж комп'ютерних технологій, який теж успішно має успішний бонус, я б сказав би, для міста, бо випускаємо айтішників висококласних.
Угу.
Але усі ці шляхи, вони дають мені можливість отримати певний досвід, який я хотів його реалізувати і тут. І показати, що і колектив мені довірив.
Да.
Бо вибори були в першому турі, я отримав п'ятдесят шість, майже п'ятдесят шість відсотків.
Угу.
Тобто, в принципі, це перемога. Це не перемога, це довіра людей.
Да. Угу.
І я хотів показати цим людям, що я можу створити щось таке, що їм було б ефективно, корисно і для держави в тому числі.
Угу.
Але якщо говорити про екологічні проблеми, які є нагальними сьогодні, то я просто скажу одну річ. У нас є викладачі, які публікуються в журналах, де публікуються нобелівські лауреати. Science, Nature. Уявіть собі, це високого рівня публікацій.
Угу.
Там не опублікують, якщо щось там напишуть не те. Тому, ну, треба їх зберігати. Але люд, люди просто, ну, чесно кажучи, психологічно розчавлені. Якщо я можу справлятися з цим психологічним тиском, то жінки, які залишилися, бо у дуже багатьох знаходяться на фронті на нулі навіть їхні чоловіки, і вони сьогодні зв'язувалися з нами по скайпу, і вони е, говорили, що що це відбувається, що ми захищаємо, що ми захищаємо.
Чоловіки, да, да. Ну так. Поки вони там захищають, тут руйнують, да.
Поки вони там захищають, тут, оказується, є свої бомби і ракети, які прилітають не буквально, а метафорично, але вони дійсно спрямовані на руйнування.
Да.
Так, у законі про вищу освіту сказано, що університети повинні мати автономію. Тобто вони самі можуть вирішувати, як їм жити, що їм робити.
Угу. Да.
Якщо це є в законі, то перед тим, як приймати якесь рішення чиновникам з міністерства, вони повинні були погодити з колективом.
Ну, звісно.
Але такої зустрічі не було, на жаль. І якщо в Миколаїв приїхали чиновники і спілкувалися з трудовими колективами, але там ситуація інша, там ці університети вони зруйновані фізично, то навіщо руйнувати живе тіло?
Угу.
Ну навіщо?
Ну, знаєте, якщо продовжити цю метафору, то ви нагадуєте пілота еф шістнадцять, да, якого сказав, ось тобі літак, злітає, ось смуга, а тут тобі кажуть, ось така малесенька смужка, і, і, і літак не такий, і все не так, і треба бомбардувати, і не те, що... Ну, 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 я взагалі не розумію, як ви себе зараз почуваєте, як почуває себе колектив, який поставили в новий рік перед фактом того, що в них з- взагалі змінюється життя. Ну і головне, що я не розумію, знаєте що? Що ну, ціль нібито прикривається все це, висока ціль, тому що треба реорганізувати, економія і так далі, і так далі.
Висока економія.
Ну чому економлять на людях? Я не розумію цього.
Ні, а де, а де розрахунки?
А де розрахунки?
А де розрахунки? Покажіть. От якщо ми це зробимо, ми отримуємо плюс такий-то.
Да. Да, покажіть, що всі люди, які зараз є, працюють, а у вас це працюють, ну, сотні людей, тисяча двісті студентів, що завтра, що завтра все буде добре, що всі викладачі залишаться викладачами, просто будуть називатися викладачами не університету екологічного, а університету Мечникова, що всі студенти будуть продовжувати навчатися, що всі колбочки, як ви сказали, які були куплені власним коштом, вони будуть стояти на тому ж місці, що будинок буде стояти, що все буде продовжуватися, тільки назва зміниться.
Да. І чотириста викладачів, співробітників. Угу.
Якщо так, то будь ласка, якщо тільки назва зміниться. А якщо вони забираються, а ми знаємо, що екологічний університет дуже такому, ну скажімо так, дуже сладкому місці розташований, рекреаційна зона, красива зона. Ми знаємо, як за мирні часи вирішувалися такі питання. Зараз думати про те, що у військовий час таке хочуть забрати цю, цю землю під щось, не хочеться про це думати, але думки можуть бути будь-які зараз.
Це абсолютно правильне зауваження, тому що в постанові, в розпорядженні Кабінету міністрів окремим пунктом Четвертим пунктом, там про приєднання, там говориться таке інше, четвертим пунктом написано передати все майно, рухоме, нерухоме, активи, лабораторії, передати до університету Мечникова.
Угу. Угу.
Де тут, я вибачаюсь, де тут, ну, де автономія і де вигода, тобто де, де плюс.
Автономія і... і... Да.
І якщо, наскільки, ну, ми знаємо з соціальних мереж, що майже три цілих дві десятих мільярда гривень пускають на реформування освіти, там, закладів вищої освіти.
Угу.
Я вважаю, якщо ви, до прикладу, об'єднуєте, приєднуєте там, то навіщо гроші? Да? Ну, якщо, якщо ви об'єднали, то ви навпаки маєте дати <laughs> прибуток.
Ну да. Ну так, звісно.
От. А тут виходить так, що просто, може, намагаються якимось чином зекономити, незрозумілим для мене особисто.
Абсолютно, абсолютно незрозуміло.
І я тому не бачу в цьому логіку.
Угу.
І, як я вже казав на початках, що, мабуть, ми могли б бути класним хабом. Бо до нас же, ну дивіться, коли війна почалася, скільки до нас приїхало багато людей внутрішньо переміщених?
Угу. Да.
Понад триста тисяч. І діти, які переїхали, вони вступали до закладів вищої освіти в тому числі.
І до вас у тому числі, да.
І до нас у тому числі.
Да.
У нас в цьому році ми е, прийняли як ніколи набагато більше абітурієнтів, яких ми взагалі-то приймали.
Угу.
І люди йшли, вони приходили і говорили: Господи, тут такий університет класний, тут такі лабораторії, да, море поруч там.
Гуртожиток є, да.
Ну, зрозуміло, що зараз це там на лінії вогню, але все ж таки. І дуже багато людей вступало. І я коли, чесно кажучи, от собі поставив таку, ну ми кожен з нас ставить мету. І я собі поставив задачу, кажу, так, ти повинен прийняти в цьому році не менше п'ятисот абітурієнтів до тисячі.
Угу. Да.
Тим паче до складу університету входять три структурних підрозділи. Одеський коледж комп'ютерних технологій, Херсонський гідромет коледж і Харківський гідрометколедж.
Угу. Угу.
Тобто це потужна підпитка абітурієнтів.
Да.
Тобто вони до нас приходять і продовжують навчання. Уявіть собі, що там на цих коледжах десь приблизно півтори тисячі студентів. Тобто, якщо об'єднати, то у нас потужна така команда виходить, то критерій контингент тут може вже і не спрацювати.
Так, да.
Але чомусь прив'язалися до цієї там цифри і все, до цих чисел.
Угу.
Тобто незрозуміло. Ми, я хотів би все ж таки наголосити, що на цих зборах дуже багато було студентів.
Угу.
І студенти виступали, і студенти говорили, ми не хочемо переходити. І вони кажуть, ми залишаємо за собою право на мирні протести проти такого рішення.
Ну так.
Якщо ситуація вийде з-під контролю, я не можу, на, вибачте мене, заставляти студентів, там, не їдьте, не робіть цього. У нас не та країна. Ми воюємо з тою країною, де це заборонено. А це вільні люди.
У нас інша країна, да.
Тим паче це наша Одеса. Сонячна Одеса – це вільне місто. І ми тут вибираємо, де нам жити, де нам навчатися, де нам працювати. Якщо це відбудеться, Я не знаю. Це просто безвихідь якась. І буде мінус один.
Чи чують вас взагалі-то?
Не знаю. Не знаю.
Чи спілкувалися з вами хоч хтось з Києва?
Ну, е, я так, е, мені там запропонували зв'язатися з міністерством.
Угу.
Я думаю, що буду спілкуватися і буду рухатися, але я хотів би подякувати обласній державній адміністрації, військовій, особисто губернатору, він в темі, він знає.
Угу.
Вот, і е, я хотів би сказати, що головне, що вони чують.
Угу.
Обласна державна адміністрація в курсі, вони знають.
Вони поруч з вами. Да.
Да, я думаю, що це теж важлива їхня думка.
Угу.
Я думаю, що коли ви, як журналісти, будете спілкуватися, бо у губернатора своїх проблем багато, і заноси, і літом.
На жаль, да, дуже багато зараз проблем.
Да. Але, але я так напряму не можу його запитати про таке.
Ну так.
Але з людьми, які відповідають за освіту у губернатора, то вони сказали, що для них це диво. Вони це ж не знаю.
Угу.
Вони, да, вони чули це з мас-медіа, з різних пабліків і таке інше, але да, це величезний сюрприз.
Здивовані теж. Угу. Оце так сюрприз, да?
І тим паче, розумієте, п'ятниця, п'ятниця, вечеря, свята вечеря.
Да. І тут приходить така новина.
І тут бац, урядовий портал. Ну, дружина, добре, у мене хороша дружина, вона мені налила сто грам коньяку, і я, в принципі.
Заспокоїла вас. Ну, я дуже сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо порозуміння, бо дійсно, ну, абсурд якийсь відбувається. З однієї сторони, країна захищає себе від е, орків, які ведуть себе ось так, руйнують наше е, майбутнє, руйнують все те, що ми будували роками, десятиріччями. А тут з іншої сторони ми бачимо, як всередині країни починаються якісь такі моменти. Може, це не руйнація. Ми не хочемо говорити відразу, що це просто все зруйнували. Ні, але виглядає все це не дуже красиво. Як все це зроблено, ось так тишком-нишком, ось так не поспілкуючись з вами, не поспілкувавшись з викладачами, зі студентами, не зрозумівши вашу точку зору, просто поставити вас перед фактом того, що ми тут вирішили, бо ми більш розумні, ніж ви, виглядає все це не дуже красиво. Я дуже сподіваюся, що все ж таки і чиновники, і урядовці зрозуміють, що треба розмовляти з людьми. Не треба мовчати, бо люди навіть попри війну можуть вийти на вулицю, можуть сказати своє слово, можуть не мовчати в інтернеті. Ми, українці, такі, що нам тільки...
А одесити тим паче.
Тим паче, що якщо це наше, ми будемо за це боротися до кінця.
Вони можуть це не розуміти, але почують це обов'язково. Ну, а ми зі своєї сторони журналістської теж мовчати не будемо, якщо ми будемо спілкуватися про це.
Дякую.
Будуть якісь новини, приходьте до нас, будь ласка, бо ми дійсно з вами поруч з одеситами, з Одеським державним екологічним університетом.
Дякую.
І дуже сподіваємося, що ви будете і надалі боротися за нашу екологію і давати нам нових екологів, які будуть відновлювати нас після перемоги. А вона обов'язково буде, і ваша перемога теж.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Я дякую і вам, Володимир Володимирович Ковальчук, ректор Одеського державного екологічного університету, сьогодні тут, в нашій студії. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна. Залишайтеся з Першим міським, ми повернемося до вас незабаром.
Дякую.